На льодовій арені Центрального парку Леонтовича гамірно та трохи морозно. Однак дітей та батьків це аж ніяк не бентежить. Міцно тримаючись за ходунки, 10-річна Олександра одна з перших вийшла на кригу.
Ну це круто. І там і літо, і холод, і все гарне, і хокей, і так далі.
На ковзани стала і мама Олександри. Жінка уважно спостерігає за кожним кроком доньки, аби в будь-який момент допомогти. Зізнається, такі активності діткам вкрай необхідні.
Це неймовірно, вони дуже чутливі, вони дуже емоційні. І їм потрібно відчувати цю кожну емоцію, проживати цю кожну емоцію. Тому це просто душа радується. Ми так вдячні. Ви не представляєте, от, ну, просто сльози навертаються від цього, як вони радіють, як вони говорять ці слова, як вони друг з другом спілкуються. Якось, ну, це просто це така благодать, просто дуже вдячна організаторам.
Коло за колом долає і 14-річна Катруся. Зійшовши з криги, дівчинка одразу ж ділиться враженнями.
Мені сподобалося, просто боялася послизнутися, впасти і потравмуватися.
Мама дівчинки каже, Катя обожнює спорт та активності, тому без вагань приєдналася до благодійного катання.
І є така можливість отримати емоції, покататися, відчути своє тіло, тому дуже, дуже приємно.
Безкоштовне катання на ковзанах для 12 діток з інвалідністю організувала громадська організація «Нова свідомість».
Ми почали співпрацю і дружбу з командою хокеїстів. Це дитяча команда та команда доросла, які є діючими гравцями чемпіонату України з хокею. Вони з Харкова, команда називається «Харківські берсерки» і базується наразі у Вінниці через війну.
Головний тренер команди каже, влаштували активності для діток, щоб подарувати їм посмішки та гарний настрій.
Бо у нас для дітей всі ВПОшники, для них забезпечені вони харчуванням, клуб забезпечує дітей проживанням. І тому ми вирішили, ми знаємо, що зараз тут знаходяться діти з різних куточків України, з різними там захворюваннями. Тому ми вирішили зробити такий проєкт для того, щоб діти під час війни могли радіти, могли отримати позитивні емоції.
Благодійні катання для дітей з інвалідністю планують організовувати і надалі.